Вони як собі уявляли оці обсяги? Вони якось уявляли собі обсяги? Може, їх там менше, а може більше значно.
Дивіться, геодезія, на мій погляд, можливо, не, не суперпрофесійних, тому що все ж таки я вступив в Львівський університет Франка на журналістику, на ге, а не на геодезію, uh-huh.
Як ви думаєте?
як дехто поступав просто, щоб мати якийсь диплом. Тому я не настільки глибоко розбираюсь в геодезії. Але тим не менше, я з шахтарського регіону, де про це говорять багато, досліджують багато, і в тому числі я робив кілька запитів щодо е, того, які у нас надра е, є і в яких об'ємах. І е, на моє розуміння, скажімо, щось таке, що дуже важке і не дівається, не витікає десь звідкись там з землі, назвемо це так, то воно там стабільно є.
Угу.
Тому якщо зробили геодезію, умовно, шістдесяті сімдесяті роки, то об'єм там літію, заліза, він нікуди не дівся.
Угу.
Він там має бути, тому якась підтвердженість є. Чи була розвідка всюди на всій території достатньо глибоко? Напевно, що ні. Тому що треба, тому що, перше, змінилися технології, вони бачать краще, більше.
А її треба проводити зараз, як ви думаєте? Угу.
А якщо ми говоримо про видобуток газу, газу, нафти, наприклад, якихось таких класичних речей, то перше, це необхідно Україні з кількох причин, тому що для власного використання і навіть, можливо, для експорту до Європи, якщо в нас буде цього надлишок, а з іншого боку, у нас просто внутрішніх коштів а, немає стільки, щоб усі родовища, навіть законсервовані, газові, зараз використовувати. Саме тому у нас є сплячі ліцензії, так би мовити, хоча це правильно називається е, спеціальний дозвіл на використання надр.
Угу.
Сьогодні нас голова комітету Олег Бондаренко з екології спеціально підправив. І він, власне, сказав, що такого поняття, як сплячі ліцензії, теж не існує.
Угу.
Просто це треба буде або додатково врегулювати, або, умовно кажучи, фонд буде самим тим власникам пропонувати а, розробляти ці ліцензії, якщо вони прокинуться чи члени їхніх родин прокинуться. Ми маємо знати, що, як правило, власники ліцензії – це не бідні люди. Тому вони або вже розробляли, або тримають, знаєте, так, в спадок десь там потім і так далі.
Угу.